Намокли чайні дріпи, картинка поплила, запаковані, все чудово. Зараз проведемо краш-тест. Як бачите, все чудово, дрібчик сухенький, тому беріть у подорожі і буде вам щастя. Йдемо заварювати чай.
Хоч чай заварили. Пийте нормальний чай. Якщо ви подорожуєте десь, тим більше класна упаковка, вона не протікає, зберігає сухість пакування чаю. Він класний, смачний, тому пийте. Гарячий дуже. Щось тут снека. Натуральна малина.